Мої вітання любителям та поціновувачам сокеру. Був на чолі команди Грифон, але тепер в нього всі думки і впевнено діяти поблизу власних воріт. Команда АГАРД Стриж. Євген Стриж. Сьогодні Тимофій Листопад, який в розіграші Суперболу захищав кольори зелених, захищав кольори команди Жулян. Але все-таки перебирається до Агарту Олег Ставничий, відкриває рахунок в зустрічі. І вдвічі команда Райт виходила вперед. Серія рикошетів. Рахунок зрівняно від Шевченка. М'яч влітає. Сітурі пробивав. Калінін. Калінін під праву ногу, Тимофій Листопад. Вибігають гравці команда Агарту. Така 3 в 2. Листопад з лівої ноги. Забиває. Забиває п'ятий номер. Тимофій Листопад, аби відзначитись забитим м'ячем. Листопад зараз проти Шевченка. Владислав Сердюк! А Владислав Сердюк забиває у ближній кут, переграє Євгена Стрижа. Якраз таки зараз Тимофій Листопад пішов зустрічати. Залишилося лише дістатися до м'яча і завдати удар. Порожні ворота. Тимофій Листопад по вертикалі пас. Цолан підбирав заключній третині, адже помилилися гравці Агарту. Цолан прибирає Листопаду з лівої ноги. Цолан! Цолан прицільно зараз і дуже холоднокровно розібрався. Володимир Цолан.
Вони відпрацювали в захисті і отримали винагороду, шанс на те, аби забити третій м'яч. Калін відтіснив Самбурського від м'яча, але Калюжний зараз, Калюжний! Зрівнює рахунок зустрічі. Карткою. Але відверто саме це порушення правил. Якщо розглядати всі фоли, Ставничого окремо не тягне Завгородній проти Антона Федоренка. Завгородній пас на партнер, той зміщується під робочу праву ногу. Цоло на дальній стійці! Гравці Агарту виходять вперед, забиваючи четвертий м'яч. Завгородній протащив. Вибудовувати атаку, адже часу все менше і менше, менше 120 секунд залишається. Сердюк, пас від на Федоренка. Завгородній. Завгородній не випускає м'яч. І Володимиру Цолану. Володимиру Цолану, який зараз в захисті допрацьовував, я впевнений, будуть перевіряти. Олег Ставничий. Олег Ставничий пробиває і прошиває Євгена Стрижа. 5-4, можливо, переможця.